Книга пророка Ісаї, розділ тридцять перший. Горе тим, що йдуть по допомогу в Єгипет, що покладаються на коней, що надіються на колісниці, бо їх, мовляв, багато, та на кінноту, бо вона, мовляв, вельми сильна, а на святого Ізраїлевого не зважають, Господа не шукають. Та він же мудрий, він нашле лихо, і слів своїх він не відкличе. Він повстане на дім безбожних і проти допомоги злочинців. Та ж єгиптяни – то люди, а не Бог, і коні їхні – то тіло, а не дух. Коли Господь простягне руку свою, то й помічник спіткнеться, і той, кому допомагав він, повалиться, і всі вони загинуть разом. Бо так сказав Господь до мене: як реве лев або левеня над здобиччю своєю, і хоча б ціла юрба пастухів зібралася проти нього, крику їхнього не боїться, галасу їхнього не страхається. Так Господь сил зійде воювати на гору Сіон і на його пагорб. Як птахи, що літають, розпростерши крила, так Господь сил захистить Єрусалим, захистить, визволить, пощадить і врятує. Вернітесь, о сини Ізраїля, до того, проти кого ви так дуже збунтувались. Бо того дня кожен відкине свої срібні кумири і свої золоті кумири, що ваші руки вам самим на гріх наробили. Ашур впаде від меча не чоловіка, і пожере його меч не людини. Він буде від меча втікати, юнаки його рабами стануть. Його скала втече від страху, князі його кинуть знамено. Це слово Господнє, що на Сіоні має свій вогонь і свою піч у Єрусалимі.